Для реєстрації перейдіть за посиланням, яке вказано в інструкції та яке ви бачите на екрані. Натисніть кнопку Sign up for free. Вона на комп'ютері розташована справа угорі, а на мобільних телефонах вона буде розташована внизу. Натисніть "Реєструємося за допомогою імейлу", Sign up with email. Вводимо імейл компанії, вводимо пароль, який ви будете використовувати як пароль для входу в аккаунт. Погоджуємося з правилами використання. З правилами ви можете ознайомитись за посиланнями, які ви бачите на екрані, клікнувши на потрібну фразу. Натискаємо "Створити аккаунт". Create an account. Обираємо, що ви будете використовувати для свого бізнесу. Вводимо ваше ім'я і ваше прізвище. Обираємо вашу роль в компанії, можна обрати інше. Вводимо номер телефону, обираємо країну, для швидкого пошуку можемо скористатися вводом, почати вводити назву Ukraine і продовжуємо. Вводимо назву компанії, вводимо адресу веб-сайту. Якщо у вас немає веб-сайту, введіть посилання на сторінку вашої компанії в соцмережах. Оберіть кількість працівників в вашій компанії, оберіть, чи маєте ви інженерів у своїй компанії, швидше за все не маєте. І оберіть, коли планується найближча онлайн-трансляція, або оберіть без часу найближчої трансляції. І натискаємо "Закінчити реєстрацію". Все, ви зареєстрували аккаунт. За необхідності ви можете підтвердити емейл, натиснувши кнопку Resend Email, перейшовши до пошти, на пошту ви отримаєте листа і зможете підтвердити ваш емейл.
Увійдіть до аккаунту MessageBirds. Оберіть пункт Channels – канали. Зверніть увагу, для того, щоб під'єднати Instagram до системи, це має бути бізнес-аккаунт Instagram, який пов'язаний з аккаунтом на Фейсбуці. Обираємо Instagram, продовжити, приймаємо всі необхідні дані, обираємо Створити нашу прив'язку до каналу, входимо до Facebook аккаунту, обираємо, яку сторінку треба прив'язати до а, нашого MessageBirds. А якщо у вас лише одна сторінка, можна обрати перший пункт. Якщо кілька і вам треба обрати, обираємо другий пункт і обираємо сторінку. Продовжуємо. Також, якщо одна сторінка, обираємо перший пункт, якщо потрібно обрати, то обираємо потрібну сторінку. Зберігаємо. Complete installation. Go to Inbox. Ми потрапили до, власне, скриньки, куди потрапляють у меседж повідомлення з Instagram. Якщо потрібно, ми можемо відсканувати Q R-код, увійти до Instagram і написати тестове повідомлення на сторінку Instagram для того, щоб протестувати, як приходять сповіщення. Можемо перейти на сторінку MessageBirds. Перейдемо в наші канали, відкриємо наш Instagram-канал. І тут ми бачимо Instagram-канал, який в нас зараз є під'єднаний. Тут ми можемо взяти Channel I D, він нам знадобиться для налаштувань у CleverBox. Перейдіть на вкладку Develops, оберіть вкладку A P I Access, оберіть Live A P I Key, натисніть Show Key. Скопіюйте тут необхідні дані для того, щоб внести їх в CleverBox. Перейдіть до системи CleverBox. Перейдіть в пункт меню «Ще доповнення», відкрийте модуль Chat Messenger «Налаштувати», перейдіть на вкладку Instagram та заповніть дані, які ви взяли в аккаунті MessageBirds. Це A P I Key, Instagram Channel I D, а також внесіть Instagram Channel Name, тобто ім'я вашого Instagram аккаунту. Натисніть кнопку «Підключити вибрані канали». Канал підключено, збережіть налаштування.